Всім привіт! 29 лютого. Нам дали додатковий день зими, щоб ми доробили хто що не встиг. Зараз у мене задача в теплиці знайти вільне місце. Прибираю касети, їх якось завжди мало-мало, а потім немає де дівати. Так само в теплиці з вільним місцем. Багато ніколи не буває. Винесла касети, розгородила вуглик. І це через 10 хвилин уже усе тут зайнято. Касета із цибулею Exhibition і Candy стояла в теплиці, коли сходила. І ще й досі сходить, тому що їй було холодно тут. Поставила пеларгонії, які вже розквітли. Там теж пеларгонії. Лавочки в мене є. Уже добавляю другий етаж. Живці, ті, що я живцювала 9-10 лютого, гарно поприживалися, трішки там десь не провітрила вчасно, тому випади. Це Віста, Бакопа. Це калібрахоа, ті, що в січні ставила приживатися. Чекаю корінці, посадила в маленькі стаканчики. Їх не можна відразу висаджувати у велике, бо воно дуже довго ростиме. Тому в маленьке, це 50-грамові стаканчики, потім в більше. Петунії — це усе для того, щоб продавати у рукаві, вже не в горшках. Те, що в горшках, вже в стаканчиках, теж Віста. Хто тільки з-під прилавка, вкорінювалися вони під лампочками, отут над трубою. І відразу я так не всю плівку відкриваю, а потрішки. Насіннева петунія, яку я висівала 24 січня, а перед тим за 3 дні хотіла провірити схожість насіння, посадила в касети 10 штук. Лише одне не зійшло, або я якось доглядала так, що не зійшло. Потім я посіяла в ящики через 3 дні, то з 500 штук зійшло лише 300. Можливо, вони всі зійшли, але я не змогла їх зберегти. Тому пересадила вчора 300. Коріння нормальне, суміш, тому вони є і більші, і менші рослини. Пересаджувала кого в більшу, більші рослини в більшу касету. Це така велика касета, тут на 96 комірок, але вона велика. Менших у меншу. Теж 96, але маленька, 40 на 50. Вони бувають дуже маленькі, дуже великі, взагалі їх великий асортимент оцих касет. Висівала я оцю петунію у ящички, підкладала утеплювач, щоб тепліше було. Землі клала зовсім трішки, брала класман, сіяла, тримала в теплі. На четвертий день вони зійшли, доглядала. Зараз ось пересаджую. Мені подобаються вони. Як далі буде? Петунії оцій треба тепло, світло і тепло. Вона не може рости так, як пеларгонії, багаторічні гвоздики, віола. Віола витримує похолодання, а оцій петунії треба тепло.
Розібрала на більше менше, розсадила і полила Грогрін. Сподобалось мені оце добриво. 1 грам на 1 літр. Зовсім трішки кладу, але рослини зелененькі, бадьорі після нього. Це касета не пересаджена, а отак воно прижилося. Це живцювала те, що 10 лютого ставила. Три кольори взагалі пропали. Один гарний. Це Аморе Джой. Вони виносливі і на грядці ростуть, і в горщиках ростуть. І виходить, що не від мене це все залежало. Щось завелося в касеті, якась сіра гниль, я пропустила, потихеньку все лягло, але оце ж витримало. От люблю оці рослини, які витримують, і не треба їх обробляти. Цибулю недавно показувала, ще не стригла, трішки поливаю краєчки, де посохло, тут водою поливаю. Бо сонячні дні, в теплиці жарко вдень. Кімнатний гіркий перець, висіяний в грудні, на нього напала тля, у хаті я не бачила і дуже багато її було. Фотографія, он, як він. Це ж оці тля їли сік із перцю. Потім ми його обробили з переляку водою із гелем для душу. Я розповідала, що перець був пахучий, але він покрутився. Чи то до того гелю, чи тому, що дуже багато тлі було. Потім взяла Натургард, це натуральний інстинктицид від шкідників, і обробила ним. Оцей препарат працює при більш понижених температурах, тоді в теплиці було 9-15 градусів, тому обробили Натургардом. Раз і через 3 дні ще раз. А є такий дієвий препарат Актофіт. Цей уже багато хто провіряв, але він працює при більш підвищених температурах. В інструкції написано при плюс 18 і більше. Зараз сонячні дні, в обід буде 20 градусів і оброблю актофітом. Декоративні рослини написано, можна брати 8 мл на 1 літр води. Тому обов'язково сьогодні ще раз. Тлі немає. Оцей Натургард допоміг, що тлі немає, але вона може вилізти. Тепер треба мені тримати оце все під контролем, щоб вона не розмножилася ще раз. Оцей перець я обробляла лише Натургардом без гелю для душу, тому він не покручений. Тлі, мов не видно. Вона є чорні краплинки, але вона не жива. Як поприсихала чи сидить, живіт болить. А буду обробляти актофітом обов'язково, бо вона може із землі повилазити. Ну там, де вона була, личинки ж залишилися. Хтось мені рекомендував, полийте актарою, обробіть, ну, ще якимись там хімічними інстинктицидами. Навіть те, що ми поливаємо, воно ж ніде не дівається. Воно випаровується і ми ним дихаємо. Не можна в закритій території обробляти інстинктицидами.
оцими хімічними і знаходитися там. Я тут знаходжуся цілий день, тому що залить я все не можу, щоб 3 дні сюди не заходить. Кожного треба полить і весь час тут і будь. Асортимент у мене такий, що за одну хвилину все не покажу. Оббіжу по теплиці. Помідори тиждень тому пересадила для теплиці. Нормальні, ростуть. Все в переміжку. Біденс, вербена, помідори, петунія для горщиків. Розпочала горщики пересаджувати, але мов коріння до дна дійшло, а не обкрутило. Я витягую з стаканчика, земля розсипається. Тому ще трішки почекаю. Є зараз чим зайнятися. Калібрахоа, помідори, біденс, пеларгонії. Хтось хоче вже навіть квітнуть. Салат, мабуть, 9 лютого висівала, три сорти, медленно росте, але в кінці теплиці тут і не тепло. І бачу, вже можна брати ще раз живці із хризантеми. Такі жирненькі. Не побагато, але є. Це петрушку пробувала на схожість, висаджу на вулицю отак. Розділений кущ діхондри. Деякі молоденькі ось лізуть, мабуть, же сюди краще попало. Хтось пропав, хтось залишився. Якихось я вже підсадила до пеларгоній у горщики. Капуста Дитмаршер Фрюер. Тут нічого цікавого. Насіння біденсу висівала. На біденс схоже. Небагато його тут зійшло. Розсажу, подивлюся цей рік, яке воно буде із зібраного насіння. Це якась суміш балконних квітів була, висіяла її. Тепер не знаю, чи то бур'ян виріс, чи квітка якась. Нікого не вириваю, тримаю. Вчора розпочала пересаджувати віолу. Це у мене віола Колосус, суміш, 500 штук я висівала. Сіяла я їх 23 грудня, пересаджувала в касети 28 січня і 29 лютого розпочала місяць. Місяць в ящику, місяць в касеті. Не дуже іще тут багато коріння. Це касета з найменшими рослинками остання. Віолу пересаджую з касет у 12-й рукав, 12 ширина, 12 см довжина, земля набрата з осені, саморобна. Трішки зверху, як пересаджую, кладу землі оцієї купованої, щоб легше рослинці прижитися було. Набраті в мене вони з осені. Витягла, полила трішки водою з фітоспоріном, 3 дні воно постояло, погрілося, тому що отут стакани, вони там холодно стоять під столом.
Стіл закритий, і оцей бік лежить, прямо ящики на ньому стоять на плівці. Оця третя плівка. Хотіла зняти плівку, подивилася торішні відео свої. Мені подобається піддивлятися, що я робила в тому році. То оця плівка була до кінця березня, аж, мабуть, вона потрібна була для тунелів, ми її... Це плівка з тунелів. Тоді забрали і зробили тунель на вулиці. А так вона мені допомагає гріть, бо газом дуже не нагрієшся. Вгорі горщики пеларгонії. Цей уже розквітнув. Буває, люди запитують, чи немає у вас букетика. Є. Приходять, беруть, щось та виберуть. Тому я так і тримаю. І те, що квітне, і те, що посаджене молоденьке. Біденс. Це ще не розрослося, це воно початок краси. Середній ряд пеларгонії різні, королівські, зональні, плющелисні, все, хто коли місце було вільне, туди і виставляла. Помідори, оце вони отак разом стоять, доки приймаються, днів 10. Потім, як розпочинають тягтися, треба розставляти. Зараз ще не поливала після пікіровки. Як підсохне земля, буду поливати водою із монофосфатом калію, 1 грам на 1 літр води. Я буду брати 10 грам на 10 літрів води. І поливатиму разів 2-3, тоді вони не тягнуться. Різні вербени. Діхондра, можливо, їй треба тепло, помаленьку росте, але ніхто й не обіцяв, що вона швидко виросте. Беру, де краще підсаджую у ось отак. Підсаджую до пеларгонії. Бачила такі композиції і мені сподобалося. Як воно ростиме, я не знаю. Петунії. Гарно завжди Алісум Snow Princess вкорінюється. Все, нічого йому не заважає, ні сіра гниль. Я ж, можливо, якби користувалася чимсь, проливала якимись інсектицидами, то воно б і не пропадало. Але я не користуюся. Вистачає того, що приживається без хімії. Ось як алісум розрісся, можна вже пересаджувати. Отут хризантема. І дивлюся, ті, що були такі живці жирненькі, ті, можливо, і приживуться. Ото худеньке останнє ставила, так воно і стоїть. І теж на хризантему сіра гниль буває нападає. Це я у Валентина Рябченко. Він казав, тільки й дивіться, щоб і листочок один до одного не торкався. Це моя перша спроба. Буду вчитися.
Петунія тритунія вчора пересаджена. Бакопа рожева отак квітнуть любить, коли не жарко. Влітку вона не квітне, їй дуже жарко. Зараз в теплиці гарно. Осінь, весна, вона гарна, а влітку спить. Пересадила еустому, вона вже так давно росте, коріння майже немає. Розділяла землю, якби там було коріння, то вона б тримала комочки землі. А так воно просто розвалилося, тому що погано їй було в мене. Хоча земля гарна, на самому кращому місці росла. Пересадила у касету. Огірки ще не зійшли, бо я їх в хату не забирала. Неправильно так, огірок треба в теплі, щоб сходив. Петунія. Це живець петуній для продажі в рукаві. Хтось уже вкорінився, відкриваю, загартовую, якихось пізніше ставила, це калібрахоа. Ще не загартовую. Місце для перцю сходить в хаті. Цей висіяний 20-го, 19 лютого бачу. Дати пишу, щоб мені не заплутатися. Я їх бачу, яка дата, і знаю, коли воно приблизно зійде. Так само я висаджую у тунелі або в теплицю, і для того пишу дату. Перші ж оці буду висаджувати, останні потім кудись пізніше. У хаті сходить перець і називається «Хоч би ніхто в гості не прийшов». Але це наш вибір. Нам так зручно, що, мабуть, багато хто вирощує оці помідори, перці, тримає в хаті. Тому у нас зараз в хаті робочий безлад. Але то все тимчасово. Будемо робити ось велику теплицю, переносить і з хати все винесеться. Цей раніше зійшов перчик. Тут теж 3 дні тому витягла оці стакани для віоли. Буду її пересаджувати, можливо, і сьогодні. Багаторічні гвоздики і в великій теплиці, там не опалюється. Ті, що хочуть розквітнуть, тут залишила. І роблю букетики. Хто хоче, приходять, беруть букетики із гвоздичок. Вони ж не пропадуть. Коли тюльпани ми купуємо зрізані, це тимчасово. Оцим можна полюбуватися, а потім ще висадити у квітник, і в квітнику вони ростуть дуже добре. Ось як вони виглядають на кінець зими. Я не прикривала, трішки перегноєм замульчувала там, де кури повигрібали. Снігу накидала, коли був сніг.
Цим 2 роки. Дві зими оце вони тут зимували. Якийсь сорт вимерз, то я його й не розмножувала. А це далі такі самі. Ці гвоздики теж 2 роки в колесі. І чашка з блюдцем перезимувала, чекаю цвітіння навесні. Не прикривала, росло воно тут. І на цьому зима закінчилася. Дякую всім, хто додивився мене до кінця. Піднялося сонечко, 22. Буду пробувати актофітом обробляти. Пахне ліками. І на перцеві.